Так, добрий день. Чат GPT сказав, що для успішного блогу треба знімати буденні речі, які для когось можуть бути небуденними. Коротше, я в такому мега сільському луці, от з холодною зброєю, буду зрізати оце от. Трояндочка, яка перецвіла. Я не вмію цього робити. Головне, щоб сусіди не почули. Сусіди будуть думати, що я великий спеціаліст. Коротше, ну будемо зрізати. Воно нам мішає, в принципі, заходити. Так що буду чехвостити гарно. Якщо в когось будуть ідеї, що я дурко і що я робила так неправильно, напишіть. Я на наступний рік обріжу правильно, бо в мене ще є кілька троянд, кущових, не кущових, я не вмію їх обрізати. Одним словом, держіть за мене кулаки. Так, отака от обстановка. Добре, що є Google, трошки піддивилася, як що робити. Ну, коротше, треба різати, бо тут розібратись дуже важко. Отака от краса. Коротше, ізверг обхабатала повністю троянду. Ну нічого, дуже-дуже було багато сухого. Я, певно, відрізала відсотків 70, бо там все сухе. Хтось уже поколовся. Ой, а я чого казала ж не підходити? І он, знаєте, чим я ще займалась? Рвала амброзію. В мене ось така от діляночка навпроти. І тут велика частина амброзії. От красота в селі. Романтика. Ввечері замість відпочинку, замість кайфа, замість шашличків рвеш на чужій ділянці амброзію. Ну нічого. Таке сільське життя.